Друзі, всім привіт! Хто не вперше слідкує за моїм каналом, вже бачив мій досвід використання розумного замка Enter від ізраїльського виробника Mul-T-Lock. Замок чудовий, працював без збоїв, батарейку тримав по півроку, але у нього були деякі обмеження в плані інтеграції його в розумний будинок. Він якби розумний, але працює з власного додатку, безпосередньо відкривається по Bluetooth каналу, коли ти біля нього знаходишся, і віддаленого відкривання у нього теж не було.
Що це в біса означає?
З моменту його покупки я шукав рішення для цього віддаленого відкривання. Першою ітерацією, скажімо так, була покупка тюнера разом з домашньою камерою відеонагляду. Всередину тюнера ми запхнули пульт, який відкривав цей замок. Він знаходився всередині квартири. Ти мав заходити в додаток цієї камери, нажимати віртуальну кнопку, а тюнер всередині нажимав на пульт і відкривав замок. Це було таке досить колхозне рішення, воно працювало, але в розумний будинок воно ніяким чином не інтегрувалося. Пізніше, років, мабуть, через чотири або через п'ять, покупкою домашньої системи від Ajax можна було побудувати розумну систему на аяксовських приладах. Це було, ну, досить зручно, вже більш масштабована система виходила, бо туди можна було засунути, окрім цього замка, датчики течії, кран, який перекривав воду у випадку протічки, і ще можна було цю ж саму камеру відеонагляду теж підключити до цієї системи розумного будинку від Ajax. Але для тих прихильників розумного будинку Apple HomeKit такої можливості інтеграції все ж таки не було. Ти обмежений саме екосистемою від Ajax. І от нарешті з'явились зараз багато виробників, які дозволяють інтегрувати замок саме в Apple HomeKit. У нього є віддалене керування і є можливість відкривати його з iPhone, з iPad, з MacBook, з годинника Apple Watch або навіть з годинника Garmin для шанувальника спортивних гаджетів. Далі я хочу розповісти про цей сучасний замок Nuki, який все це може. Цей замок не вчора вийшов, про це каже помітка, що він саме четвертого покоління. Якщо будете собі шукати, то треба брати саме його. Тепер давайте подивимось, як відкрити замок за допомогою iPhone. Якщо, наприклад, вас нема дома, а ключі відправляти службою таксі за півміста коштує п'ятсот гривень. Працюючи за MacBook, замок можна відкрити так само, скориставшись додатком Apple HomeKit. Так само можна відкрити замок з вашого iPad, якщо він у вас під рукою. А якщо дзвінок у двері трапився під час перегляду телевізора, то його можна відкрити за допомогою пульта. Відкриється воно не, звісно, з будь-якого телевізора, а тільки за допомогою Apple T V.
Якщо двері раптом зачинилися, а телефон залишився всередині, то замок можна відкрити за допомогою Apple Watch або з годинника Garmin. Ось таким вийшов огляд на роботу розумного замка Nuki Apple HomeKit. Як ви бачили, він працює спільно з розумним дзвінком, в який вбудовано камеру. Про нього я розкажу пізніше, а ви не забудьте підписатися на канал та замовляйте послуги проєктування сучасної інженерії, будівництва та ремонту під ключ в Києві та Київській області.